Привіт, мої чарівні, можна сказати, сім'я Фармасі. Третій ранок починаємо разом з вами. Мене звати Світлана Медведєва, і сьогодні будемо робити макіяж зі стрілочкою. А значить, буде легка червона помада. Мій такий ще майже з перших улюблених блисків Фармасі. Ми з дівчатками сміялися, що по ним можна, знаєте, по колекціям косметики можна визначати, хто як давно знайомий з брендом. Тому що в кого є ось такий блиск, то <laughs> це дуже давно. Дивіться, в мене його вже лишилося ось так трошечки, але вже скільки років, вже, напевно, третій рік він у мене, і я його люблю і постійно користуюся. Бачите, бережу, бережу стільки років. Привіт, привіт всім. Це моя друга спроба сьогодні виходити в ефір, тому що перший телефон перегрівся і мене викинуло, да? Тобто він просто вимкнувся. Ефір не збережено. Там ми робили повторення базового макіяжу, все-все-все-все ми наносили і перейшли до очок, очки теж нафарбували, але не збереглось. Тому приходьте, приходьте зранку, приходьте на ефіри, тому що все найцікавіше в живому спілкуванні все-таки є. Потім ефіри я зберігаю, звичайно, я стараюся, але є технічні моменти, все буває. Тому, мої хороші, зараз буду робити макіяж для очей вже, лише для очок. Да? Будемо робити на основі стрілочку, на основі тіней. Але спочатку теж хочу доробити, так як у мене були, я витирала все. Да? Зараз хочу повернутися до палеточки базової і зробити основу. Пам'ятаєте, на кісточку, да, наносимо, оп-оп-оп-оп, нанесли, є. Другий, нанесли, збільшили. От. Тепер трошечки-трошечки рум'янчику теж додали для свіжості, вже лише по центру. Рум'янчики не виносимо нагору, рожевенькі лишаються лише по центру. Так, поїхали. І хайлайтером на центр. Є. Да? І на внутрішній кутик, на нижню повіку. Я думаю, це вже всі запам'ятали. І дивіться, як класно, у нас майже одними з тими самими продуктами. І вже третій день ми робимо макіяжі, але потім їх трансформуємо. Тобто те, що ми вивчили на першому дні нашого першого базового тижня, то базовий макіяж – це справжній базовий, який можна потім трансформувати в будь-які, що вам подобається. Так, основа в нас є. Беру теж нашу палеточку з вчорашнього макіяжу. Ось така Dune, да, Rose Dune. Угу. Ось, і буду з нею використовувати темні тіні. Ви можете використовувати будь-які темні тіні, які у вас є. Тобто зелені, фіолетові, коричневі, сірі, ну і, звичайно, чорні. Так? Чорні теж будуть дуже класно доповнювати. Ну, тобто будуть робити повноцінну стрілочку. Беру маленький пензлик, ось такий маленький пензлик. В мене це художній пензлик. Бачите, Професійні макіяжні, вони на спеціальних таких ручках, зазвичай з корабельного дерева, які можна мочити. А це в мене просто такі художні. Тобто, якщо у вас дітки малюють, або ви малюєте, або просто в художньому, найпростіший, найдешевший пензлик ось такий, бачите, але він скошений. Він дуже класно для брів підходить і для малювання стрілочок. Якщо пензлику немає, що можна зробити? Можна використати ватну паличку, те саме буде, такий самий ефект, але трошки ширший. Або зняти з неї зайві волоски і зробити таку тоненьку собі. Ще один варіант – накрутити ватку на зубочистку. Тобто, бачите, я вам не дам відсидітися в куточку, ніби, а, в мене стрілочки немає, тому я не буду робити. Так не підійде, доведеться робити. Беремо, я беру пензлик і зволожую його. Зволожувати я буду, ось така в мене рожева водичка, я про неї розповідала вже вчора і сьогодні обіцяла показати. Ось таку я люблю, зараз її немає, я бережу, бо вона дуже-дуже смачно пахне. Сподіваюсь, може Фармасі колись поверне. Я капаю водичку, бачите, я вже малювала собі тут. Крапелька водички, зволожую пензлик і набираю. Набирайте тіні десь в одному куточку, тому що вони там злипнуться і вже не будуть працювати як звичайні тіні. Тому ось так не вазюкайте по всьому, набираємо в одному куточку. Є. І тепер, дивіться, ставлю пензлик згори, починаю з зовнішнього кутика і проводжу собі ось такі, зараз покажу, як малюється, ось такі коротенькі лінії. Потім розширюю пензлик і виводжу хвостик. Тіні не дуже темні, тому не так яскраво видно. Зараз покажу ще раз, за другим разом буде яскравіше. О, бачите, насичуються. Дивіться, як ми ставимо правильно пензлик. Пензлик в мене ось такий, з однієї сторони широкий, з іншої тоненький. От я тоненькою стороною, вам це зараз видно, промальовую, потім перегортаю на більш широку сторону, заповнюю ширину, знову на тоненьку і виводжу хвостик. Дивіться, нікуди очі не натягуємо, нічого нікуди не заплющуємо. Можете натягнути, якщо вам так легше, то не проблема. Але вважайте, що коли ви повернете стрілочку, вона невідомо на який момент, на яке місце стане. Тому мені більше подобається малювати просто в реальності, вже як є. І дуже класно тінями заповнювати ось тут внутрішній кутик. Дивіться, якщо ви кліпаєте часто, да, тобто в мене очі вже не треновані, так само, як у моделей, так само, як у професійних поп-зірок, з яких хто виступає, хто співає, у телеведучих, кого я фарбую, у всіх уже натреновані очі, там можна залазити, от як мені там без проблем, я не кліпаю. Але якщо ви не так часто фарбуєтеся або не робили такі складні рухи для макіяжу, для очей, очки можуть кліпати і там ось так. Це нормально, просто дайте собі відпочити, дайте час. Як можна ще собі допомогти?
Тому що важливо дуже гарно профарбувати між війками. Можна ось так напідняти собі трошки вгору. І там профарбувати. Це обов'язково профарбовувати між віями, тому що взагалі стрілочка, ідея стрілки в тому, щоб показати, що ніби ось така густа, широка лінія заросту вій у нас. Да? Тобто, бачите, візуально дивіться, наскільки очко стає більшим і виразним, навіть з такою не чорною стрілочкою. Да? І вона м'якенька, така не дуже така прямо чітка, яскрава. Додаю те саме зараз зробимо на другий, так, ще трошки зволожую пензлик, набираю тіні. З коричневими, з чорними тінями і з тінями, тут трошки тіні з сяйвом, тому стрілочка виглядає не такою яскравою. Це такий теж лайфхак, да? Якщо ви хочете зробити стрілочку, але боїтеся, що вона не вийде, спробуйте ось таку тінями, по-перше, називається вологим способом або вологим методом. Тепер вам не потрібно купувати всі-всі-всі відтінки для тіней, ой, всі відтінки для підводки. Ви можете робити підводку собі самостійно з будь-якого відтінку тіней, які у вас є. Так. І проходжуся, поєдную. Так, перевіряю в маленьке дзеркало, тому що тут все-таки сонечко і мені на камеру складніше. О, красиво вийшло. <laughs> Зараз додаю. Угу, є. О, показую ближче, що у нас виходить. Окей. Так, приєднується. Привіт, дівчатка. Оп, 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 тихо. Угу. Так, ефір я повторюю, так, тому що той не зберігся. І тому ті, хто були з нами вже, привіт, <laughs> не лякайтеся, все окей. Я повторюю для тих, хто не дивився, щоб могли подивитися в записі. Повторюю лише ефір про очки, лише частину про макіяж очей. Так, дивіться, така в нас базова стрілочка тінями вже готова. Ну, вона насправді достатньо велика і масштабна, просто вона виглядає м'якою і ніжною через те, що відтіночок тіней, бачите, такий фіолетовий, не глибокий, не темний, по-перше, і по-друге, тіні трошки сяйвом. До речі, оскільки вже ця палетка в руках, то мені дуже сподобалося вчора сяйво, яке я наносила, бачите, ой, прям сонечко підсвітило, підіграє мені. Набираю. І хочу теж додати, вже сьогодні сяєте, так сяєте. Клас. Вчора таким способом нанесення тіней і взагалі макіяжу, пам'ятаєте, ми трошечки BB-крем я робила як основу, проходилася, да? Потім у нас, от прям як я зараз робила, наносила базові наші контуринг, да? Потім трошки рум'ян, потім хайлайтер і потім блиск. В мене трималося все до самого вечора. Я навіть ввечері хотіла зробити сторіс, але вже відволіклася, не зробила. Нічого не скаталося, нічого нікуди не пішло. Це при тому, що в мене глибоко посаджені очі, нависаюча повіка, така ідеальна модель от, для перевірки, для тестування. І все дуже гарно трималося. Так, поїхали. Базова стрілочка є, сюди додаєте вії красиво нафарбовані, і буде супер. Навіть зараз додам вже блиск, щоб була ідеально красива. Так. Бачите, в мене сьогодні сяючий, сяючий настрій. У мене щодня. Я люблю матові продукти, але якщо говорити, що я обираю для себе, я обираю завжди сяючі. Так. О, вони ці блискітки. Будь ласка, любі Фармасі, повторіть цю колекцію. Це було неймовірно красиво. <laughs> Переходимо до маркеру. У бренда Farmasi є ось такий неймовірний лайнер. Причому вони були в різних кольорах. Це чорний. Як ним працювати? Дивіться, можна проводити просто лінію, ну ясно, да? Але зараз покажу вам технічно, як можна робити такі більш акуратні і більш перевірені стрілочки, що будуть точно виходити. Ви не ведіть рівну лінію, а просто ось так до штриху, такі тик-тик-тик. Як поставити? О, ось так, да? Бачите, я роблю маленькі-маленькі відбитки, але вони складаються в єдину лінію. Таким чином вам вдасться зробити стрілочку більш чіткою, але при цьому, ось такими, бачите, маленькими рухами, але при цьому вам не треба зробити її з одного кроку, тому що в одну лінію провести, то вже прям такий, знаєте, професійна навичка. Звичайно, якщо ви собі фарбуєте і у вас це вже виходить, ну супер, нема питань, робіть так і далі. Але якщо ви лише вчитеся, то можете спробувати ось таку схему нанесення. Я зараз спробую ще дофарбовувати в інше дзеркало, щоб вам було якісніше видно. Ось. Дивлюся вниз, нічого нікуди не відтягую. І ось такими, бачите, торкаючимися рухами я наводжу. Маленькими. І стрілочка стає чіткішою. Та-да. Знову таки виростає очко. Знаєте, це така магія очки все більше, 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 більше. Є пісня «Намалюю тобі зорі», а у нас з вами пісня «Намалюю тобі очі». Є, поїхали. <laughs> Сподіваюся, вам подобається цей процес збільшення та зміни. Намалювали брови, очі, пропорції, все собі покращили. І так вже можна насолоджуватися собою. Перегортаю ручку на іншу сторону. І дивіться, теж автоматично, коли ми тримаємо руку тут, у нас дивиться наш олівчик, да, наш лайнер дивиться вгору. Коли я перегортаю руку на інше очко, ви бачите, куди лайнер пішов? Він пішов вниз, в сторону. І це не просто так, ну це систематично так відбувається. Тому треба про це згадати і поставити його трошечки вище. І робити ті самі рухи.
Такі аплікації, да, маленькі аплікації. От до середини ока дуже легко наносити, ну, лего, дуже легко, легше, скажімо так, легше, ніж далі. Тому тут ви можете робити стрілочку тінями, щоб було легше, а вже на зовнішньому кутику вже давати собі таку більш чітку яскраву. І хвостики, якщо у вас не виходять чіткі, красиві хвостики лайнером, не проблема, ви можете робити ось так тінями. Бачите, ми поєднали дві стрілочки разом і виглядає дуже-дуже... Оп. <laughs> Виглядає дуже естетично, красиво, чітко. Навіть якби ви не бачили, що на ваших очах вона створювалася з двох елементів, ви б вважали, що ну то стрілка та й стрілка. Бачите, тут хвостик залишився лише тінями, такий легенький. Тут хвостик я вже промалювала лайнером. Ну, я дофарбую, щоб у мене були однакові, але ви можете лишати такі м'якенькі. Є. Насправді зі стрілочками ми все. Що можна ще, які ще в нас є варіанти м'яких червоних губ? У нас завтра буде з вами ефір, не завтра, на наступному тижні. Це в нас тиждень базовий, такий дуже спокійний, ми вивчаємо основні елементи. І наступний тиждень вже такий більш у нас професійний, можна сказати. Тому приходьте обов'язково на ефір, бажано не прямий, <laughs> тому що раптом якісь технічні проблеми, краще бути всім разом вранці. В понеділок ми з вами продовжимо з червоною помадою, вже справжньою, яскравою, сильною. А зараз у Фармасі є ще ось такий плампер, теж червоний, теж дуже красивий. Можна його ще застосовувати, але на сьогоднішній ефір, це просто те, що є в доступі. Да? Якщо у вас немає цієї колекції, можете для таких м'якеньких стрілочок використовувати будь-який ніжний такий червоний блиск. Можна і блиск іншого відтінку, але це ж класика жанру. Стрілка і червона помада, да? Це таке Мерлін Монро. Я пам'ятаю, за часів пандемії я робила теж марафон, коли всі сиділи вдома, і там я прям перевтілювалася в Мерлін Монро з перукою білою, тому я викладу ці фотки, <laughs> можна буде подивитися. Зараз дофарбую собі вії до всієї цієї краси, хоча вже, бачите, з стрілочкою виглядають очки набагато-набагато яскравішими. Зараз зроблю базу. База під туш. Що вона дає? Вона класно розчісує війки всі-всі-всі. Бачите, вона такого білого кольору, тому ви можете дивитися і бачити, де ви нанесли, а де потрібно ще додати. Тобто вона білого кольору не просто так. Вона спеціально для того, щоб ви могли контролювати, де ви профарбували. Коли вона засихає, вона стає вже такою більш прозорою. Але ось цей ефект, ну, такого як білого нальоту, це якраз для того, щоб ви могли контролювати, де ви зробили нанесення, а де ще не вистачає. Ось наш такий, да, лаш. І зараз буду водостійкою тушу робити додаток. Ну, вже профарбовувати собі нормально вії. Так.
Трошечки треба давати застигнути білому нашому основі. Якраз поки я наносила на друге війко, на друге очко, воно застигло, тому step by step фарбуєте. Спочатку біле нанесення, да, основа під туш, вона застигає, і потім робите вже туш'ю гарне собі таке нанесення, профарбування. Що саме я помітила, якщо використовувати з базою або без бази? Вії плотніші, більші, і вони такі, знаєте, більш упругі на дотик, да? Тобто вони такі відчуваються масивними, сильними. Це по-перше. По-друге, там є також капаксіл в праймері, що допомагає відновлювати війки. От мені дуже важливо після нарощення вій, в мене зараз так, після дуже-дуже-дуже довгого нарощення, дуже слабкі свої вії. Тому я дуже зраділа, коли з'явився, по-перше, туш з капаксилом, я її використовую, а тепер, коли ще з'явився праймер, це просто чудово, просто ідеальна новина. Нижні вії я люблю, я профарбовую, ви дивіться, як вам. Якщо подобається, фарбуєте, не любите, можете не фарбувати. Я дуже люблю цю щіточку у водостійкій туші, тому що вона така тонесенька і дає класно профарбувати, залізти в будь-які всі місця, <laughs> всі місцинки. Так, трошечки прихватився вже верхній і можу ще раз наносити. До речі, цю водостійку туш я пробувала нашаровувати дуже багато разів і все окей. Вона класно фіксується, не зліплює очі, не зліплює вії, <laughs> очі теж не зліплює. <laughs> Тому рекомендую спробувати. Чому я сьогодні її використовую? Можна її використовувати, ясно, в вечірньому макіяжі. Як професійний майстер я постійно для своїх клієнтів роблю теж водостійку туш, тому що складно, передбачити, що буде, да? Якщо людина робить професійний мейк, скоріш за все, вона в неї буде якась подія. І подія це зазвичай емоційна. І якщо людина буде плакати, то буде дуже погано, якщо туш потіче професійний макіяж. Тому я завжди використовую водостійку для себе, коли ось так жарко і коли може бути погана погода, або просто на вечірній класний макіяж. Тому вам теж рекомендую, да, показала цю новиночку комплект. І обіймаю. Так, що в нас було сьогодні в макіяжі? Цей комплект із нового, да, з того, що ми не використовували. Можна було, звичайно, використати туш, яка була вчора, і фактично в нас був би перший тиждень абсолютно, ну, там, з тим самим набором косметики, який, з чого ми починали. Так, теж окей, тобто туш, вона візуально, все одно всі туші в Фармасі дуже класні працюють. І наш сьогоднішній дебютант – це ось такий блиск від Фармасі. Якщо такої колекції вже вам ще, ну, немає, да, тоді не купили, зараз вже її немає, то можна ось такий плампер використовувати. Він теж дає ніжний. Давайте зараз його наберу.
Такий ніжний червоний відтінок. Тобто він не супер яскравий, він просто дає такий красивий-красивий ягідний, можна назвати його відтіночок. Ось такий. Сонечко, підіграй, де сонце на губи? <laughs> Є. Так, я думаю, є. Буду зберігати. Наш ефір сьогодні про стрілочки, такі коротенькі, якраз про стрілки, тому що все повний про очки, про те, як ми робили базову підготовку шкіри, про брови. Це все ви можете подивитися в попередніх ефірах, попередні дні. Так, не балакати, дайте скрін зробити. <laughs> Точно, обіцяла себе поводити пристойно і робити... Ні, так не виходить. Зараз шукаю сонечко. О! Зависла. Це не ефір завис, це я зависла, не переживайте. Ось так. О, все, знайшла такий прилічний. Ой, сонця немає. Все, дівчата, робіть зараз. Все, обіймаю. Сподіваюся, всі встигли. Дякую. Дякую вам, дякую. Пишіть, пишіть, я ж завжди відкрита. Все, пішла перевіряти ваші домашки. Відмічайте. Сподіваюся, цей тиждень ми з вами почали ефектно, красиво, з класним уроком. Да, дякую за третій урок, дякую за те, що приходите. І наступні дні тижня, будь ласка, не сумуйте, відпрацьовуйте. Можете так само відмічати в бренд Фармасі, відмічати мою особисту сторінку Стиліст Муах. Я буду давати вам зворотній зв'язок, як ви там виконали. Я і вчора ввечері, сьогодні вранці вже встигла ще дівчаткам повідповідати. І наступних теж буду давати вам зворотні зв'язки, як ви виконали макіяж. Вже було дві дівчинки, яким я написала, що зауважень немає, виконали абсолютно ідеально. Всіх інших ще поки були зауваження, тому є до чого, є ще чому вчитися. Супер! Дякую вам за цей ефір. Буду швидко зберігати, поки все окей, все працює. Вас обіймаю, вам чудового дня. Я буду фарбуватися на своєму